Канал контрабандного постачання наркотичних речовин викрили працівники СБУ. Його організував 26-річний івано-франківець, який перебуває у виправній колонії.
Організатор каналу зв'язався з людиною, яка постійно проживала за кордоном у країнах, одній з країн Євросоюзу, та домовився з нею щодо придбання та переправлення через кордон України наркотичного засобу пігулок Субутекс. В свою чергу тут, в Україні, він підібрав спільника, який відповідав за те, щоб отримувати посилки і переправляти їх до місць позбавлення волі.
Контрабандистів затримали напередодні на гарячому, саме під час доставки наркотовару, вартість якого фахівці оцінюють у майже 20 тисяч гривень.
Було затримано спільника якраз у час, коли він отримував одну з посилок, в якій виявлено 60 таблеток Субутекс у 8 блістерах. Вартість однієї таблетки на чорному ринку складає від 300 до 350 гривень.
Організатору каналу, який вже несе покарання за контрабанду наркотиків, повідомлено про підозру у вчиненні аналогічного злочину. Його спільнику теж. За контрабанду наркотичних речовин їм світить покарання у вигляді позбавлення волі на термін від 8 до 10 років.